Так, всім привіт. Перед вами прививка минулого року під назвою Різауш. Оце так виглядає. Тут з краю морозом трошки її підбило, град ще допоміг. Тут крайні вісюльки, тут більш-менш ось по дві пооставляв на пагін. От, зараз вам привита вона, це привита, прививав я у прошлому році, прививав на Катрусю Каховську. Ось оце Катруся Каховська. Дивіться, яка ягода, бачите, розмір. Отак ось, для розуміння. Як у Преображення, навіть більша. А тільки куштувати не буду, бо аж челюсті звода. Коротше, терпкость така, що терен просто віддихає. Ну, хто знає, що таке терен, куштував, то терен, на відміну від цього винограду, просто в стороні покурює. Буду видаляти, бо не давав йому шанс. Я пробував в тому році, не зайшло, а в цьому році, то як попробував, то треба йти тоді водою полоскати, бо наче чефіру напився. Коротше, значить, Різауш, зараз я підійду ще до одного Різауша, я не буду виключатися, швидко перебіжу, так сказати. Покажу вам Різауш іще привитий у мене привитий на богемі. Там у мене богема, я вже вам говорив, що я ще практикував два куща в одну ямку садити. Ось вони. Ось оця моя богема, ось кущ один, а оце ось, дивіться, рядом. Може, так ось з такого ракурсу покажу. Оце ось один кущ, а це ось другий зовсім. Це я посадив, мені прислали, коротше, один нормальний пагін, да, ну, саженець, а один такий, ну, як скажуть, в нагрузку, що не жалко. От. І я подивився, якось думаю, та ладно, посадю, може, ну пропаде, пропаде, не пропаде. Він взяв та й не пропав. Коротше, так вони й ростуть, два в кучі. То я на нього, на цей рукав причепив ось у цю сторону, де я вам вже показував цю форму, ось вона так виглядає на сьогодні. Це у мене етюд. Ой, гарнюсінька така, ви знаєте, дуже достойна форма. Рекомендую. От красавиця, просто красавиця. Тут уже зрізали трошки, ну, що є. А в другу сторону, бачите, це якби два рукавчика, в другу сторону я прививав, ось воно, Пішла петля, лягла на плодоношення лоза весною. І тут у мене теж це в прошлому році привитий різауш. Так само, тільки, ну, на богемі. Ну, оце тут так він виглядає на богемі. Тут значно більші грони, такі гарні. Колеги виноградарі, які в мене були тут на участку, ми разом ходили, дивилися, ось дивіться, які прекрасні грозді, одна і друга, бачите, по дві. Усім це понравилося діло, кажуть, навірно, має смисл садить, бо, ну, покуштували на смак, дуже гарна вона. О. Ну, давайте зірву зараз ось зважу, отако зверху, ось отак одірву. На отрив держиться вона, ну, нормально. Зараз я камеру тільки закріплю, щоб не уронити. Так. Та й подивимося, що воно у нас тут показує. Значить, віса у нас по нулях. Так, вітер гуляє, бачите, віса просто ювелірні, воно дуже на вітер реагує. Так, три ягідки. Ось отак. Три ягідки, 7 грам. Коротше, по 7 грам, ягодка пальчикова. Так, що ще про неї можна сказати? На розріз, зараз розріжу, покажу вам. На розріз вона отак, має кісточка визрівша, білу м'якіть, дивіться, повністю має. Чим-то схожа до Бравісімо. Дивіться, показую вам. Ось, бачите, біла м'якіть. Ягодка сама доволі таке соковито мармеладна, і сок є, ну і пружна така доволі. Має дві кісточки. Тут дві кісточки і тут дві, по дві кісточки на ягодку. Ой, яка гарна. Вкус гармонійний, а тільки з таким, з хорошим балансом цукора з кислотою. Дається шкірочка. Ну, взагалі, вроді би, її там немає. Як ото мармеладку кусаєте, куснули, вроді би, ну і все. Ну, нема шкірки. Думаю, така, знаєте, доволі перспективна форма. Хоча це і не нова форма, ну, базарня. Я дивився Валентина Полішка. Вони її там культивують масово, на продаж іде на ура. То це я собі просто замовив. Не так, як на продаж, просто гроно понравилося. Бачите, яке воно красиве. І колір красивий, і пальчикова ягода така, ну, умірена, і невелика, ну і не манюсінька. Така красива.
І колір такий, бачите, тут чуть-чуть якось темніше йде в тіньку, а на сонечку, де більше сонечка, чуть світліша ось. Оце так виглядає. Придивіться, я думаю, перспективна така. Хто в кого немає. Або напишіть свою думку, в кого є, як вона там, хто продає, не продає. Напишіть у коментарях, щоб і я розумів. Хоча я ж кажу, в мене були воно люди, нас шестеро було в один день, ми тут усі пробували, ніхто не сказав, що щось, ну, якби, понравилося. Почитаю ваші відгуки. На цьому все. До побачення, до наступних відео.